Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І це нове відео по аккаунту Перша Сила. Я дуже довго чекав цієї обнови, а іменно, щоб можна було збирати очки сили і не було обмежень. Хто не знає, у нас було обмеження, це чотири тисячі очків сили, і далі ти збирати їх не міг, потрібно було прокачати якогось бравлера. І я не був впевнений, чи вийде така обнова, чи суперсели це зроблять, але, на щастя, ця обнова вийшла. Зараз ми перейдемо на мій аккаунт. Так, починали ми на моїй основі. Цей відос був записаний приблизно тиждень тому, якраз як вийшла обнова. Я не був впевнений, чи це точно спрацює, але це ось такий вам спойлер спрацювало. Так, заходжу на аккаунт, сильно за цей тиждень нічого не помінялося, на аккаунті зараз граю рідко. Ось тут ще, до речі, подарунки я не збирав. Тож напишіть, хто вже їх зібрав всіх, я десь на основі на двадцятому дні чи що. Тому що, знову ж таки, граю не кожен день. Так, нагороду вісімнадцятого сезону забираємо, так, очки сили. Так, ще у нас щось прийшло, а ну. Цікаво, цікаво. Так, забрати. А що ми можемо забрати? А, то блінки і очки сили. А, ну і так, куди ж без монет. Шкода, що очки сили на цьому аккаунті будуть збиратися просто впусту, тому що, ну, мені немає на що їх потратити. І там не чотири тисячі, а вроді п'ять тисяч очків сили, ось така опечаточка вийшла. Е, мій клан, не знаю, хоче заходіть, не хоче не заходіть, просто по приколу його створив. Давайте насамперед подивимося, що у нас по бравлерах. Я чесно навіть не пам'ятаю, скільки їх у нас. Їх у нас двадцять дві штуки. До речі, Гейла я пробую апати на двадцять п'ятий. Е, не знаю, не знаю. Е, ну, буду пробувати так, хоча б один двадцять п'ятий першу силу я апнути просто зобов'язаний. Ой, на кінець ми можемо зібрати дорогу слави. Тут стільки нагород. Поїхали, триста кредитів. Шкода, що це зразу не можна було зробити, але класно, що це хоча б зараз пофіксили. До речі, народ, якщо ви знаєте, який тут, чи є тут якийсь ліміт, може там серйозно можна дійти до п'ятдесяти тисяч, наприклад, очків сили, і далі збирати ти не зможеш. Мені реально дуже цікаво. Якщо хтось щось подібне знає чи бачив, то напишіть в коментах. Почитаю всі коменти, як завжди. Так, і получаємо ми з вами першого бравлера за сьогодні, це Пем. І вона в нас епік. Далі будемо розблоковувати міфіка. І, ну, тут я вибираю там Макс, напевно. Так, вибираю Макс, коротше. Якщо треба буде, може потім поміняю. Хоча сумніваюся. Бо за Джина, по суті, я граю слабенько, на Мортісі то саме. Так, до речі, до речі, хочу подякувати Артуру. Він почав знову робити прев'ю до моїх відосиків, деколи допомагає зі сценарієм, з ідеями. Тому знову почну лишати силочки на його телеграм-канал, це інший телеграм-канал. Минулі силки працювати не будуть, тому що він його видаляв. І дев'ятсот двадцять кредитів, як це красиво виглядає. Забираємо. А, і нам не вистачає. Я думаю, ми зараз макс получимо. Ну, окей. Так, і тоді переходимо до Бравл Пасу. Не вистачає нам двісті дев'ять очків, двісті дев'ять е, кредитів. Зараз все заберемо. Не знаю, чути по моєму голосу чи не чути, що в мене є настрій, таке дуже рідко. Зараз хочу, ну, записати відос, озвучити його. Записую я, до речі, кому цікаво, його на уроці вроді фізики.
Ну, до речі, може когось хвилює моє навчання, воно зараз не дуже. Не дуже. Ну, не через канал, а загалом бажання вчитися як такого нема. Напишіть, до речі, хто вчиться і на які оцінки. Теж буде цікаво почитати. І, народ, хочу ще раз вам подякувати за такий прекрасний актив на останньому відео. Ось це про новорічні подарунки. Я просто в шоці. Там вже коло дев'ятисот переглядів, коло п'ятдесяти лайків. На коменти не пам'ятаю. Ну, коротше, зараз ви бачите все на екранах. І за це я дякую кожному з вас. Так, вертаємося до відосика. У нас залишилося сто сімдесят кредитів. Вертаємося до двадцятого бравл пасу. Так, і в нас ще є він, не знаю, вроді би не фуловий, але починаємо забирати. І все, получаємо макс. Міфік, міфік, ще один міфік. А далі кого ми будемо розблоковувати? Так, зараз або рідкий, або Лего вроді. Лего, окей. А на Лего нам скільки треба? Тисяч... Так, на Лего нам скільки треба? Я, оскільки це все першими силами буде, навіть не знаю, як тут вибирати. тисяча дев'ятсот. Ну, я, напевно, виберу Леон або Ворон, Леон або Ворон. Ворона мало хп, Спайка теж, Леон щось таке середнє. Ну, точніше, я маю в виду, що і урон непоганий, і ХП хватає, тому, напевно, буду розблоковувати його. Ну, можете свою думку запропонувати в коментах, можливо, потім зміню. Так, забираємо монетки, забираємо кредити. Е, ще цілий Бравл Пас. Як тільки згадую, що ми не зможемо більше купляти Бравл Пас, я зразу якось так сумно стає, бо з одної сторони я задоволений, що вже не будуть виходити супер імбові хроміки, но з другої сторони ми не зможемо вже так купляти цілий Бравл Пас і, ну, платний Бравл Пас, і це якось сумненько. Сумненько. Але надіюся, хоч хоча б нагороди хоча б частково будуть це компенсувати, тому що... Або, можливо, будуть якісь подарунки, я не знаю. Ну, бо не кожен собі, звісно, може дозволити донат. Тож напишіть, хто донатив, а хто вважає, що донат – це гроші впусту. Так. Від'їхали чуть від теми, забираємо двадцять восьмий левел, забираємо очки сили. Я, до речі, ще ні разу не грав на Перлі, я його тільки тестив, а по суті бравлер сильний. Потрібно буде на основі його забрати. До речі, ще, кому не важко, можете написати, в кого фуловий аккаунт, скільки у нас там бравлерів, вісімдесят чи вісімдесят. Мені здається, це зараз вже взагалі не так вже й легко зробити, то є це роки два треба, напевно. У нас, до речі, появилися так, якісь такі цікаві квести. Ой, так, двадцять, двадцять перший Бравл Пас. І на цьому закінчуються хроміки. двадцять хроміків у нас вийшло. Я навіть не впевнений, чи я би зараз всіх міг назвати. Так, Пенні, П, Макс. Пенні, до речі, я не пам'ятаю, коли я забирав, можливо, в минулому відео, а можливо... Хоча ні, то я записав, забирав вроді би без записі. Там, а, так, це був якийсь подарунок в магазині. І знову переді мною лежить важкий вибір. Всі бравлери непогані, я не знаю. Можна взяти, напевно, Колет або...
Я навіть не знаю. Так, хто у нас тут? Фенг є, до речі, Джанет, як бравлер непогано. Навіть не знаю. Народ, напишіть в коментах, кого краще взяти. Я би взяв Корделіуса, але, на жаль, він недоступний. Е, так, Джанет, Фенг і кого ще Лола непогано підійде. Навіть не знаю, кого тут вибирати. Напишіть серйозно в коментах, або я навіть, можливо, голосування кину в телеграм-каналі, можете заходити. Ну, я щось сильно заговорився, а в цей момент у нас сімдесят три бравлера в ігрі, і відос наш підійшов до кінця. Дякую кожному з вас, хто дивився його, хто поставив лайк, підписався на канал і нажав на дзвіночок. А з вами був, як завжди, я, Den Man. До нових зустрічей.